Eddie, Frank, and the Saudi boxing people.
Гонитва за титулами продовжується. Після двох поразок Усику Ентоні Джошуа проведе перший чемпіонський бій. Символічно, що за титул посперечаються два британці, яких перемагав українець. Як так сталося, що Сашко без бою віддав пояс, та які шанси на перемогу в бійців?
Hey, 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 no,
Give me, no, don't disrespect me on my life.
Анонс мегафайту Джошуа Дюбуа на каналі Тайк Майсон, партнер проєкту Favbet. Два британських супертяжі відбоксують 21 вересня на Вемблі в Лондоні. І ще кілька років тому така зустріч здавалася мені просто нереальною через біографії промоутерів. AJ – це головний актив Едді Хьорна та компанії Matchroom. Динаміт – це боксер Френка Уоррена та його Квінсбері. І зараз вони співпрацюють, хоча їхня ворожнеча тягнеться вже дуже давно. Приблизно з 80-х років минулого століття. Френк Воррен був завзятим бізнесменом з Лондона, який робив гроші на спорті. У цей же час постає й такий лондонський комерсант, як Баррі Хьорн, батько Едді, також енергійний і також із бажанням заробляти на боксерських шоу. Ці двоє ніколи не ладнали. Тому, коли в 1989 році невідомий здійснив замах на Френка, уже наступного ранку поліція постукала в двері Баррі. Куля пройшла за кілька сантиметрів від серця Ворена, пошкодила легені та ребра. У підсумку довести причетність Хьорна старшого до цієї історії не вдалося, але багато хто думав, що Баррі хоче таким чином прибрати конкурента. Ворожнеча між промоутерами тривала, а Баррі з часом відійшов від боксу і передав справи своєму сину Едді, який підхопив не тільки батьківську компанію Matchroom, але й нетерпимість до Квінсбері.
Here comes the money. Here we go. Money talk. Here comes the money.
Однак після стількох років ворожнечі промоутери вперше публічно потисли руки один одному у грудні 23-го, адже тоді вони разом взялися за організацію Дня розплати, де виступали бійці обох компаній. Саудівський шейх Туркі Аль-Ших вирішив працювати з Едді та Френком, тому заради просування бійців і, звісно, що грошей, промоутери дивним дивом порозумілися і постійно співпрацюють в рамках Riyadh Season. До речі, подія Джошуа Дюбуа хоч і пройде в Лондоні, але також є частиною саудівської кампанії. Тому навіть зараз, коли бачу, як ці двоє ручкаються, проводять спільні заходи і вдають, ніби все гаразд, я не дуже вірю в їхню щирість. Боксом керують гроші. Джошуа та Дюбуа отримали титульний шанс завдяки IBF, яка давала Усику та Ф'юрі можливість провести один бій, але не погоджувала реваншу. Тому на другий поєдинок цей титул мав би бути вакантним. Однак Сашко публічно це обіграв дещо інакше.
Hi everybody people, Anthony and Daniel, listen. I know IBF title important to you. Tell it my present to you on September 21. Guys, слава Богу за все, слава Україні!
Завдяки цій заяві титул IBF став вакантним. Ентоні позмагається за нього як топ, який не програє після боїв з Усиком, а Денні відвоював право претендента у Філіпа Херговіча. Сам хорват був номером один у рейтингу федерації, але британець переміг його на шоу 5 на 5. Завдяки чому став володарем тимчасового титулу, який за відсутності чемпіона перетворився на повноцінний пояс. Тому формально Денні іде захищати свій статус чемпіона світу IBF. Я був би щасливий завоювати титул у поєдинку, але мені пощастило бути тут. Я продовжуватиму іти далі. Я дізнаюся все більше про себе, виходжу з темряви на світ, стаю людиною майбутнього і вдосконалююсь в усіх відношеннях як боєць і спортсмен. Я справді готовий до цього. AJ довго був королем, і в день бою мені треба стати вбивцею короля. Таке переді мною стоїть завдання. Я готовий дозволити моїм кулакам говорити замість мене. А тепер вирушаю до тренувального табору і працюватиму як звір. Я вже деякий час думаю про Дюбуа і продовжуватиму це робити протягом наступних 12 тижнів, доки моя рука не буде піднята. Звичайно, навколо цього бою немає такого галасу, який був би з Ф'юрі чи Вайлдером, але я не дурний і знаю цю гру. Ми тут усі в дикій природі, ми зграя левів і полюємо, тому мені потрібно тримати очі відкритими, і я не можу просто відволікатися на когось іншого. Я завжди уважно стежив за Даніелем та рештою супертяжів, тож хто би не опинився на цьому місці, я був би готовий до бою у вересні. Просто зараз це він. Прес-конференція пройшла у звичному режимі, а от розмова у форматі без рукавиць була куди цікавішою. У мережі видали фрагмент, коли Джошуа каже, що навіть залишивши пояси і все осторонь, він просто готовий битися.
If you want to go now, let's go.
Relax.
If you want to go now, let's go.
Put this fucking chair across your face. Don't disrespect me.
No, you can't intimidate me.
Don't disrespect me.
You can't intimidate me.
Don't disrespect me.
You can't intimidate me.
Daniel, don't disrespect me.
Who do you think you are?
Daniel, don't disrespect me. I put this chair across your face. Don't disrespect me. Hey, no, hear me? No, don't disrespect me on my life, my boy.
Останні два поєдинки Дюбуа підкреслили нам дві речі. Перша – це надзвичайно дужа дитина з міцним ударом і належною трималкою. Друга – захист – це біда. Динаміт занадто багато приймає на голову. Джарел Міллер непростий, але точно не топовий суперник.
Він зумів створити дискомфорт Дюбуа завдяки зближенням і фізичній роботі. Незрозуміло для чого, але кілька раундів британець обіймався і штовхався з Міллером, вага якого перевищила 150 кілограмів. З тактичної точки зору Джарел нав'язав противнику те, що хотів. Однак на перший план вийшло здоров'я Денні, якого вистачить на двох. Він зумів знайти сили і забити противника в останньому раунді. Перемога технічним нокаутом. Звитяга над Філіпом Хрговичем була доволі контроверсійною. Попервах Динаміт дуже добре вигрібав. Захисту в британця просто немає, але є бажання зближуватися і стріляти гарматними хуками. Хорват смачно годував суперника прямими ударами, не пускаючи до себе. Але потім у хід пішла голова Динаміта, якою він підбив обидва ока супернику. Видимість Хрговича сильно погіршилася, дихалка підвела. І все. Він став легкою здобиччю для британця. Дуже сумнівна за якістю, але перемога Дюбуа. Ентоні зазнав куди більших змін з часу поразок Усику. Змінивши кількох тренерів, він зупинився на кандидатурі молодого Бена Девісона. І поки що цей дует виглядає мегапотужно. AJ згадав про свою домінантну манеру ведення бою. Він займає центр рингу і атакує короткими серіями зі швидкими випадами. Є баланс між масою удару та швидкістю. Він просто знищив Отто Валіна. Ми не побачили мегарухливого Ентоні, але йому це й не потрібно. Британець готує ближній хук нереальної сили, а ще добре влучає кросом. Ніякого поспіху, ніякої передачі ініціативи супернику, тільки виваженість і вчасні короткі атаки. Аналізувати два неповних раунди проти Нганну особливо немає змісту. Ентоні лише показав, що психологічно він став набагато міцнішим, і те, що Френсіс іще далекий від боксу. А проблеми Тайсона Ф'юрі в бою з ним – це лише проблеми самого Тайсона. Єдиним бійцем, який побив і Джошуа, і Дюбуа, залишається Олександр Усик. Ось що українець сказав про Ейджея.
Я думаю, що він психологічно дуже прибавив.
And do you think he beats Daniel Dubois?
Of course.
Звісно, я поганий прогнозист, але це ж ніби олімпійський чемпіон проти чемпіона Британії. Ентоні – це інший рівень. Погоджуся з Сашком. Даніелю загалом дуже пощастило з якісним менеджментом, тому що програти українцеві, а за рік виходити на бій проти Джошуа у статусі чемпіона світу – це дуже сильно, як для 26-річного хлопця. Чим може перемогти Дюбуа? Брудна робота. Він недарма намагався вицілити заборонену зону проти Усика і довів, що вміє грати в ці ігри боєм проти Хрговича. Він не бридкує порушеннями, які рефері може і пробачити. Також борода в Динаміта на місці. І Усик, і Джойс доводили цього хлопця до канвасу лише завдяки великому тоннажу ударів. Він просто пропускав настільки багато, що стояти на ногах уже просто не було шансів. Захисту немає, але удар тримає.
Ентоні на шляху переродження. Останні два поєдинки – це впевнений у собі чоловік, голодний хижак. Він став значно стриманішим, небагато говорить з пресою і фокусується на спортивній складовій. Нагадав усім про свій удар фантастичної сили, вміння диктувати свою гру противнику. Ніякої більше прісної роботи на довгих прямих, як із Франкліном. Тепер точно є зрозумілий план на бій, чого не було з Хеленіусом, коли здавалося, що Ентоні кидає то в жар, то в холод, то він працює обережно, то йде прямолінійно рубати противника на середній дистанції. Ентоні – звір, і він переможе в цьому поєдинку. Я прогнозую, що Джошуа дасть жорсткий старт, але Дюбуа протримається. Втім, голова не залізна, і Денні вистачить максимум до восьмого раунду. Як ви вважаєте, яким буде результат поєдинку? І скільки раундів ми побачимо? Пишіть свій прогноз на цей поєдинок у коментарях під відео. Саудівські шейхи, вочевидь, жадають перемоги Ентоні в цій сутичці. Вони давно хочуть побачити бій за корону між Джошуа та Ф'юрі. І поки що всі ці плани рушить одна людина. Кісткою в горлі стає Олександр Усик, який боксуватиме з Ф'юрі вдруге 21 грудня. Планується, що Ентоні виведуть на переможця реваншу Усик Ф'юрі, і майбутній мегафайт має відбутися навесні 2025-го. Загадувати наперед справа не дуже вдячна. Саудити вже хотіли організувати бій між Джошуа та Уайлдером, але американець з роками став лише блідою тінню самого себе. Але якщо все складеться за планом, то Усик уже заявляв, що готовий провести і третій бій з Джошуа.